Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми? Працюємо, як завжди, в цьому селі. Що не день, то нова робота якась. Аби встигав е, робити. Вранці встаєш і до вечора. Ой, коротше що, тут город знов підігнали. Думав, брати, не брати. Звісно, брати. Дивіться, який тут чорнозем. Була тут пшеничка, здається. Змолотили, люди забрали. Соломи було, стерня велика. Довелось, коротше, солому е, спалити. Тому що, ну, приорати я її не міг ніяк. Передплужників нема. Та навіть якби були передплужники, я думаю, воно б тут забивало, бо стерня дуже велика була. Був, приїхав, попробував орати так, як воно було. Ну, дивіться, що, що було, коротше. Нічого не вийшло. Ну як получалося, але цього трактора поперек, можна сказати, ставило. Ну, дуже тяжко було. Але, ну, і понятно, що воно за зиму там перепріло, але все одно по, по весні культиватором, я думаю, почало б забивати. То я, коротше, прийшов сюди, спалив тут стерню. Я знаю, що палити не можна, але, ну, прийшов, все проконтролював. Нічого лишнього ніде не згоріло. Ну, в принципі, швиденько згоріло, за півгодинки десь. А це вже сьогодні вирішив трохи поорати. Два, два дні дощ ішов, сьогодні вже, в принципі, бачите, вітер такий і сонце. То трошки, та не то, що навіть підсохло, а ну таке. Колеса, звісно, залипають страшне. І передні, і задні. Ну нічого, орати треба. В минулих відео вам показував, де на пісочку орав, то там, звісно, картиночка получалась. Але, ну, бачите, у нас землі різні, і, і чорноземи, і піски. Так що дають, віддають, беремо. Техніка, в принципі, є, тракторець є, комбайник є. То треба обробляти, бо, ну, що в селі робити? Треба працювати. Так що сьогодні я вам трошки покажу цієї страшної оранки, можна сказати. Ну нічого, бачите, вже, вже кращий фон виходить, соломи немає зверху. Так що поїхали.
Так, друзяки, ну що, вже трошки підігнав площу. Це, звісно, капець. Колеса залипають. Катки, можна сказати, понаматувало вже. Дивіться, яке. Але тим не менше він тягне. Доводиться, звісно, трошки підгазовувати, але по глибині сантиметрів двадцять, я думаю, точно. Отак. два двадцять п'ять. Отакі от у нас справи. Непогано досить виходить. Тут, скоріш за все, що буде соя весною. Та й отак. Кажу, понаматувало, навіть протектора не видно. Дивіться, пластилін.
Так, друзяки, невеличкий підстоп. Колеса, я ж кажу, залипають, а плужок, плужок як дзеркало. Це нічого йому не роблю, вичищений. І отак от працюємо. Так, друзяки, ну що, нарешті завершена оранка. Отакий шматочок чорнозему. Не знаю, скільки тут, соток двадцять більше, мабуть. Маємо такий результат. В принципі, доволі непогано вийшло, я думаю. Напишіть свої думки, коментарі, буде цікаво почитати. Ну, а ми що? Ми далі їдемо працювати, тому що ще оранки достатньо. Я думаю, аби за тиждень справився. Да, аби за тиждень справився, бо ще трошки земельки є. Треба її підготувати. Це вже під сою буде. Вся площа, що осталась, переорати осталось її. І будемо по весні сіяти сою. Я думаю, що вийшло, в принципі, нормально. Враховуючи ті факти, що випало п'ятдесят міліметрів дощу за, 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 за дві доби. І оце мале китайське чудо робить такий результат. Так що на днях буду орати, можливо, засічу, який розхід дизеля в нього на гектар. Так що пишіть, що, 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 яку тему розказати, показати. Ну, а на цьому закінчимо відео. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте, ставте вподобайки, коментуйте, звичайно ж. Ми їдемо працювати далі. Всім пока!